У молодіжному центрі Волині з початку повномасштабної війни відбуваються заняття самозахисту для дітей та дорослих. Школярки Катя Кравчук та Марійка Климук приходять на тренування зі своїми мамами. Кажуть, що під час занять встигли не лише побитись, але й подружитись.
Спочатку ми робимо розминку, а потім вже б'ємося. У нас ти йдеш до любої пари, нам показують, що там треба битися, а потім ми повторюємо. Я б'юся з цією дівчинкою, нам дають лапи і купляємо перчатки або там захист, щоб ми не поранилися і щоб не були багато синяків.
Мені тут подобається тим, що я навчаюсь битись. Ми вивчаємо тут багато чого, але ще мені не довелося це використовувати.
Декілька місяців на заняття ходить переселенка Наталія Агванян.
Самозахист – це впевненість в собі, захист своїх дітей, якщо що. Почала я займатися самообороною ще в Маріуполі. Я не місцева, я з Маріуполя переїхала сюди. Там я ходила десь на початку, перед війною десь занять 10 в мене було. Діти мої посіщали такі заняття.
Тренування проводить Юрій Семчук, директор Луцького міського молодіжного центру.
Курс, коли попередньо вели патрульна поліція, після того вони зараз поїхали всі на ротацію і заняття могли пропасти, бо їх не було. Але ми вирішили запрошувати час від часу спортсменів, тренерів різних видів єдиноборств. Вони приходять, нам показують матеріал, ми вивчаємо і повторюємо їх. У нас в групі зараз записано 30 людей, які проявили бажання продовжити заняття. Ходить на заняття до 20 людей.
Раніше я відвідувала курси самооборони, які організовувала поліція. Це було 10 занять, кратно і все. Потім, коли тут був набір, ми також з подругою вирішили ще піти, продовжити, якісь навички більші здобути. У нас тут досить так весело, ми жартуємо, <laughs> і компанія дуже гарна. Ми спрацювалися і хочеться приходити.
Тренування відбувається ввечері двічі на тиждень. Заняття безплатні для усіх охочих. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.